Вітаю в ефірі «Голос Америки» українською і наша програма «Час-Time». Мене звати Остап Яриш. Володимир Зеленський зустрівся із Дональдом Трампом та Камалою Гарріс і представив обом кандидатам свій план перемоги. Якщо зустріч із віцепрезиденткою була підтверджена завчасно, то чи побачиться Зеленський із Трампом, до останнього залишалося під питанням. Про результати цих розмов та підсумки візиту української делегації до США говоримо сьогодні в ефірі. Почнемо з нашою кореспонденткою в Нью-Йорку Іриною Соломко, яка була на зустрічі Зеленського і Трампа. Ірино, вітаю тебе. Отже, що ми почули за результатами цієї зустрічі? Ти була на ній сьогодні особисто. Як Дональд Трамп відреагував на представлений йому план перемоги Зеленського?
Вітаю, Остапе. Так, на жаль, журналісти не мали, широке коло журналістів не мали змоги поспілкуватися з президентами вже після зустрічі. Таке основне спілкування, їхнє вступне слово та кілька питань вони були до зустрічі. Проте наші колеги з американських, тобто компанії Sky News, вони, Fox News, вони мали змогу все-таки поспілкуватися з обома президентами. Так от Дональд Трамп, він не говорив нічого про план перемоги, а проте от в його риториці після цього спілкування з'явилося слово «справедливе». Так, і от він в принципі сказав, що я дізнався багато після цієї зустрічі з президентом, моя позиція не змінилася. Ми хочемо, щоб це закінчилося та закінчилося справедливо. В принципі, до цього Дональд Трамп, говорячи про те, як має закінчитися війна, завжди говорив про те, що вона має закінчитися в першу чергу швидко. І от зараз вперше він, в принципі, говорить про те, що це все-таки має відбутися, це має бути справедливий мир. Тобто він також сказав, що якщо я виграю, то ми матимемо справедливу та швидку угоду. І він сказав, що тобто ми хочемо мати справедливу угоду для всіх. Тобто це така дуже важлива, те, що в його риториці з'явилася ця історія, тому що до цього президент Зеленський максимально на всіх майданчиках впродовж цього тижня, тут будучи в ООН та і в Нью-Йорку, і відповідно в Вашингтоні, наголошував на те, що тільки справедливий мир важливий для України. Що стосується все-таки підсумків, які ми побачили, які були озвучені президентом Зеленським, то він їх озвучив на своєму акаунті в мережі X. Він назвав зустріч з Дональдом Трампом дуже змістовною. Він сказав, що я представив йому план перемоги, сказав, що вони детально обговорили ситуацію в Україні та, відповідно, наслідки війни для України та українського народу. Він також сказав, що, відповідно, ми маємо спільний погляд на те, що війна в Україні має бути зупинена, а Путін не може перемогти, перемогти мають українці. Остапе?
Ірино, була можливість, знаю, поставити питання і Дональду Трампу, і Володимиру Зеленському на зустрічі з пресою перед їхньою розмовою. Чи відповів Трамп на те, чи хоче він бачити перемогу України?
Ти знаєш, Остапе, намагалися журналісти поставити йому це питання, тому що, як ми знаємо, вперше це питання прямо в такому форматі пролунало до нього під час дебатів, так? Тобто, але, на жаль, це вже от в сьогоднішньому форматі це питання лунало вже тоді, коли журналісти просили вийти з залу, тому, вочевидь, просто Дональд Трамп вже або його не почув, або вже були не ті умови. Тобто сьогодні ми знову не почули відповіді на це запитання, але, вочевидь, просто через те, що Дональд Трамп його не чув. Але я нагадаю, в цілому під час свого, тобто, спілкування з журналістами він знову-таки наголошував, що війна має зупинитися в Україні, що він говорить, що там і президент, відповідно, і Україна проходить через пекло, і, звичайно, тобто цього не має бути, війна має закінчитися якомога швидше. Остапе.
Ірино, в якій атмосфері взагалі ця зустріч відбувалася? Адже перед цим ми пам'ятаємо, що протягом тижня на своїх мітингах Дональд Трамп не шкодував критики в бік українського президента. Чи якось ця динаміка змінилася сьогодні?
Так, Остапе, абсолютно з тобою погоджуюся. Інтрига взагалі цілий тиждень була, та чи зустрінеться, відповідно, Дональд Трамп з Володимиром Зеленським. Ще вчора в обід журналісти про це не знали. І була, в принципі, тобто президент Зеленський мав вчора вже відлетіти до України, тому коли з'явилася інформація, що він залишається, потім вже ввечері Дональд Трамп проанонсував на своєму, тобто, соціальних платформах, що він все-таки зустрічається з президентом. Всі так дуже очікували на цю зустріч, тому коли президенти зайшли, тобто коли кандидат в президенти Дональд Трамп та президент Зеленський зайшли до журналістів, було видно, що вони, в принципі, в такому досить конструктивному знаходяться в такому настрої, тому що вони, Зеленський дуже дякував, наприклад, Дональду Трампу за те, що він все-таки має цю зустріч, має можливість донести позицію українського народу і свій, відповідно, план перемоги. Дональд Трамп, в свою чергу, теж дякував президенту Зеленському за те, що коли в 2019 році, відповідно, був імпічмент проти Дональда Трампа, за те, що його звинувачували в тому, що він от використовував президента Зеленського на свою користь в передвиборчій, він намагався використати президента Зеленського на свою користь в передвиборчій кампанії, і він тоді сказав, Дональд Трамп сказав, що президент Зеленський сказав, що Дональд Трамп нічого зробив неправильного, і відповідно це поклало край всій цій історії, за словами Дональда Трампа. Тому він кілька разів дуже активно дякував президенту Зеленському. Але не обійшлося без таких невеличких жартів. Ви зараз можете почути і побачити те, як два президента спілкувалися.
So we have a very good relationship.
У нас дуже хороші стосунки, і у мене також дуже хороші стосунки, як ви знаєте, з президентом Путіним. І я думаю, якщо ми виграємо, я вважаю, що ми вирішимо це дуже швидко.
Я сподіваюся, що у нас кращі відносини.
А я бачу, але знаєте, танго танцюють двоє.
Також президент Зеленський вже під час цього відповідно спілкування після, як я вже зазначала, спілкування з журналістами Fox News, він також говорив про те, що він наголошував, да, що нам потрібен справедливий мир, і відповідно він говорив, що це велика трагедія, і було видно, наскільки все-таки Дональд Трамп проникся цією історією, тому що він справді там, тобто по обличчю було видно, що він хоче справді допомогти Україні. І також президент, наприклад, України Володимир Зеленський, він також дуже дякував і світу, і відповідно Сполученим Штатам за підтримку, і також нагадав про те, що Україна хоче організувати ще один саміт миру, і він теж таки сподівається, що Сполучені Штати Америки будуть представлені відповідно на цьому саміті. Остапе?
Ірино, дякую. Так, дійсно, різна риторика. На початку тижня чули ми одне від Дональда Трампа, сьогодні так виглядає. Інші заяви були від нього. Дякую тобі. Ірина Соломко була з нами на зв'язку. Говорили ми про підсумки зустрічі Володимира Зеленського з Дональдом Трампом. Продовжуємо тему з Юлією Єрмоленко, яка стежила за іншими зустрічами Володимира Зеленського з Камалою Гарріс та Джо Байденом. Зараз, сподіваюся, можемо приєднати Юлю із нас сюди до ефіру із Білого дому. Юлю, вітаю тебе, дякую, що приєднуєшся. Поділися деталями вчорашньої зустрічі із Камалою Гарріс. Ти була присутня на ній особисто. Що важливого ти почула там?
Звісно, Остапе, журналісти були присутні на публічній частині цієї зустрічі. Це вже була сьома зустріч українського президента із американською віце-президенткою. Як сказав український президент Володимир Зеленський, сподівається, не остання на цій зустрічі. Володимир Зеленський представив, власне, свій план перемоги України. Також розповів про ситуацію на полі бою, зокрема і операцію в Курській області. Також Гарріс і Зеленський обговорили шляхи для досягнення справедливого миру, які базуються на принципах статуту ООН. І, звісно, перед цією зустрічю Камала Гарріс дала публічні ремарки, в яких вона наголосила на тому, що вона буде продовжувати незмінно і постійно підтримувати Україну. І сказала, буде працювати над тим, щоб Україна здобула перемогу. Незвично для такого формату Камала Гарріс також виступила із критикою свого опонента політичного Дональда Трампа. Вона, зокрема, не назвала його на ім'я, але розкритикувала його попередні ремарки, в яких він сказав, що навіть якщо Україні доведеться поступитися якимись територіями, це все одно буде краща угода, ніж продовження війни. Вона сказала, що такі пропозиції – це, по суті, є пропозицією капітуляції, що є неприпустимим. Пізніше Дональд Трамп також відповів на цю критику у спілкуванні з журналістами. Давай, власне, послухаємо слова кандидатів у президенти Камали Гарріс і Дональда Трампа.
The end of this
Ніщо про закінчення цієї війни не може бути вирішено без України. Однак, відверто кажучи, пане президенте, у моїй країні є дехто, хто натомість хоче змусити Україну відмовитися від значної частини її суверенної території, хто вимагатиме від України прийняти нейтралітет і відмовитися від безпекових відносин з іншими країнами. Ці пропозиції такі ж, як і пропозиції Путіна. І давайте говорити прямо, це не пропозиції миру, натомість це пропозиції капітуляції, що є небезпечним і неприйнятним.
It's not a surrender.
Це не капітуляція.
What my strategy is to save lives.
Моя стратегія полягає в тому, щоб врятувати життя.
I want to save lives.
Я хочу врятувати життя.
Millions of people are dead.
Мільйони людей мертві, на мільйони більше, ніж вони навіть думають.
Millions more than they even think about. And it's not my fight, but it is a fight to save humanity.
І це не моя битва, але це боротьба за порятунок людства.
That is a terrible, let me explain.
Це страшна війна, якої б ніколи не було.
I will say this.
Я скажу так, я вірю, що зможу досить швидко укласти угоду між президентом Путіним і президентом Зеленським.
I believe I will be able to make a deal between President Putin and President Zelensky quite quickly.
Як вона виглядатиме?
I don't want to tell you what that looks like.
Я не хочу вам казати.
Юрію, президент Зеленський, як і очікувалося, зміг представити свій план перемоги Дональду Трампу, Камалі Гарріс, також президенту Джо Байдену. Чи відомо, що в цьому плані і чи готові Сполучені Штати його підтримати, Юрію?
Остапе, що нам відомо, це те, що український президент представив цей план, але нам невідомі деталі. І сьогодні у радника комунікаційного Білого дому Джона Кірбі попросили прокоментувати якісь такі в широких мазках цей, власне, план. Він сказав, що це належить коментувати, власне, українському президенту Володимиру Зеленському, але загалом йдеться про конкретні кроки на посилення України у наступні місяці, але не лише. Також на посилення України в довгостроковій перспективі, коли закінчиться війна, щоб така війна знову не повторилася. І коли у Джона Кірбі також запитали про те, чи вважає американський президент такий план здійсненним. На що Джон Кірбі сказав, що в наступні кілька тижнів команди американського президента та українського президента будуть наполегливо працювати, проробляти деталі цього плану. І так виглядає, що у президента Зеленського, президента Байдена буде можливість звірити годинники і поговорити про можливу реалізацію цього плану вже всередині жовтня. Адже, як сказав Джон Кірбі, вони тоді мають зустрітися у Німеччині. У Німеччині американський президент збирає в середині жовтня контактну групу із оборони України, так званий формат «Рамштайн», але цього разу на рівні голів держав, тому що, знову ж таки, у президента Байдена лишається 4 місяці його президентства, і тому він хоче, щоб його політичний спадок не пропав, щоб тема підтримки України продовжувалася. Тому цьому буде присвячена зустріч, і це буде можливість знову ж таки обговорити цей план. Але, Остапе, оскільки тема Такої можливої якихось територіальних поступок знову з'явилася, випливла на поверхню цього тижня. Також важливо згадати одну ремарку. У Джона Кірбі запитали напередодні, чи є хтось в адміністрації, хто вважає, що все ж таки на якомусь етапі Україні доведеться поступитися своїми територіями для досягнення миру. На що Джон Кірбі сказав, що це вирішувати належить лише українському народу, українському президенту. Але у президента Сполучених Штатів одне бачення: Україна – це Україна, вся Україна, і територіальна цілісність має збережена бути і відновлена у міжнародно визнаних рамках. Він сказав, коли ми дивимося на мапу України, ми не дивимося на те, якими територіями Україна може поступитися. Ми дивимося на те, як ми можемо допомогти Україні повернути свої території. Давай послухаємо цей коментар.
I would tell you, we're not sitting around with maps of Ukraine and markers.
Ми не сидимо над мапами України з маркерами і не вигадуємо альтернативні сценарії. Наприклад, може, ми могли переконати Зеленського обміняти це на оце. Ми в такі ігри не граємо. Коли ми сидимо і дивимося на карту України, ми намагаємося зрозуміти поле бою, яким воно є зараз, і намагаємося випередити розвиток ситуації і переконатися, що Україна має те, що їй потрібно для успіху на цьому полі бою. З самого початку ми говорили, що хочемо, щоб міжнародно визнані кордони повністю поважалися і були відновлені. Йдеться про Україну, всю Україну, включно з Кримом. Він належить Україні. Ми хочемо побачити цей результат.
Важливі ці слова, Юлю, будемо теж чекати оприлюднення плану перемоги Володимира Зеленського. Повертаючись так до теми візиту, ми знаємо, що він відбувся на тлі незадоволення частини республіканців, зокрема поїздкою українського президента на завод із виробництва боєприпасів у Пенсільванії. У Палаті представників, пам'ятаємо, навіть ініціювали розслідування обставин цієї поїздки і чи не збиралася адміністрація Байдена і Гарріс використати цю поїздку на свою користь, Юлю. Чи відповідають на це якось у Білому домі?
Сьогодні почули дуже пряму і конкретну відповідь від речниці Білого дому Карін Жан-П'єр. Вона напередодні сказала про те, що вона хоче прояснити кілька деталей. По-перше, цей візит на завод, де виробляють дуже важливі боєприпаси для України, ініціювала українська сторона. По-друге, коли лідери іноземних країн приїжджають до Сполучених Штатів, це не новина, це звичайна практика, що Сполучені Штати надають транспорт. Тому що питання якраз було до того, що український президент використав військовий літак Сполучених Штатів для того, щоб прибути на цей завод. Вона сказала, що це звичайна практика, а особливо, коли життя українського президента, воно, по суті, є в небезпеці, тому що вона сказала, Путін хоче бачити Зеленського мертвим. По-друге, вона каже, що це не перший раз український президент їде у таку схожу поїздку. Схожа поїздка була також на заводи з виробництва боєприпасів у Юті, коли тут був Володимир Зеленський під час саміту НАТО буквально кілька місяців тому. Тоді він зустрічався із республіканським губернатором, з республіканськими законодавцями, і ніхто, вона каже, не порушував якісь розслідування через цей візит. Тому Речниця Білого дому Карін Жан-П'єр закликала республіканців у Палаті представників облишити ці звинувачення політичні, і вона сказала, що про це варто забути, тому що це звичайна практика, нічого дивного в цьому візиті не було. І тому, Остапе, це дуже важливо, що Білий дім це прокомунікував, тому що це було великою темою цього тижня і під час візиту українського президента.
Безумовно, Юлія, дякую тобі за цей аналіз і за твою роботу. Юлія Єрмоленко була з нами на зв'язку із Білого дому. Окрім зустрічей із обома кандидатами та президентом США, Володимир Зеленський відвідав також і американський конгрес. Зустрічі відбулися із представниками обох партій, як у Сенаті, так і в Палаті представників. І хоча на них не з'явився спікер Майк Джонсон, американські законодавці запевнили, двопартійна підтримка України залишається незмінною. Про що говорили за зачиненими дверима? У конгресменів і сенаторів розпитала наша кореспондентка Катерина Лісунова.
Equal bipartisan representation, equal number of Democrats, all people that are leaders on Ukraine effort defend territorial sovereignty.
Ми мали двопартійне представництво, однакову кількість республіканців та демократів, усіх людей, які є лідерами в допомозі Україні щодо захисту її територіального суверенітету.
Good conversation We all know him very well at this point.
Це була чудова розмова з президентом Зеленським. Ми всі вже знаємо його дуже добре. Він проводить з нами багато часу, що ми цінуємо.
Appreciate just giving an update. Told us what was going well, where
І він просто дав нам оновлення ситуації. Він розповів нам, що йде добре, а де є виклики, яка зброя доходить до них, а яка досі ні.
and where not, where he's where there's weapons and where he's not, who's evading sanctions and who isn't.
Де він отримує дозвіл на використання цієї зброї, де ні. Хто ухиляється від санкцій, а хто ні.
So a 360-degree holistic update, casualties, in action,
Отже, по суті, 360 градусів багатостороннього оновлення ситуації із даними по жертвах та зниклих безвісти.
key decision makers to allow for the defense board
І все це для ключових осіб, які ухвалюють рішення в Палаті представників. Ми мали абсолютну згоду серед республіканців і демократів у тій кімнаті про те, що нам потрібно дати Україні можливість ефективно захищатися, і це включає вихід на територію Росії, щоб знищити склади зброї та стратегічні місця планування, бо через ці об'єкти гинуть українці.
necessarily by We hope that changes. By the way, that broad agreement among the Republicans and Democrats that needs to stop. The ability to defend itself effectively, and that crossing into Russian territory, to take out
Тож ми повинні це зробити. До речі, далекобійні ракети «Атакамс» були вписані в пакет допомоги, який проголосували у Конгресі.
planning locations that are costing Ukrainian lives.
Ми спеціально використали слово «повинні надати», а не «можемо надати», і адміністрація має нарешті це зробити.
So we have to do that. By the way, supplemental, specific language shall, not may, and that needs to be enforced by this administration.
Positive nature of the meeting was there was bipartisan support for success in Ukraine, which I think is critically important.
Зустріч мала позитивний характер. Була двопартійна підтримка успіху України, що я вважаю надзвичайно важливо.
I think we need to win this war.
Думаю, нам потрібно виграти цю війну.
I think we need to protect the territorial integrity of Ukraine and protect democracy.
Вважаю, що нам потрібно захистити територіальну цілісність України і захистити демократію. І я думаю, що НАТО і Сполучені Штати віддані цьому.
And I think NATO is committed to that end. The United States is committed to that end.
Думаю, вільний світ відданий цьому.
And I think, let me say that support for Ukraine has consistently gotten over 300 votes in the House of Representatives, with or without the speaker voting.
Дозвольте зазначити, що підтримка України стабільно отримує понад 300 голосів у Палаті представників, незалежно від того, чи спікер голосує.
До Вашингтона Зеленський прибув після насичених подій упродовж Генеральної асамблеї ООН у Нью-Йорку. Серед іншого, там український президент бачився із прем'єр-міністром Британії Кіром Стармером та міністром закордонних справ країни Девідом Ламмі. В ексклюзивному інтерв'ю моїй колезі Ірині Соломко міністр запевнив, позиція Великої Британії залишається абсолютно чіткою. Ми стоїмо пліч-о-пліч з українцями. Більше дивимось далі.
You already said that yes, that allies must show nerve in this crucial
Раніше ви заявляли про те, що союзники повинні проявити сміливість у цей вирішальний для України час та зняти обмеження на використання наданих Заходом ракет далекого радіусу дії по території Російської Федерації. І тут на Генеральній асамблеї ООН присутньо багато ваших колег з різних країн. Чи мали ви можливість обговорити це питання, наприклад, з міністром закордонних справ Німеччини або Сполучених Штатів?
affairs.
It was very important for me to be with Secretary Blinken in Ukraine just
Мені було дуже важливо 2 тижні тому відвідати разом з державним секретарем Блінкеном Україну, щоб побачити все на власні очі, обговорити з президентом Зеленським потреби України, коли країна наближається до зими, а також переконатися, що ми продовжуємо як союзники забезпечувати Україні найсильнішу можливу позицію, щоб протистояти цій агресії, яку ми бачимо з боку Володимира Путіна.
to see for myself, discuss with President Zelensky, my foreign counterpart, to discuss the needs as they head out of the winter and that we continue as allies to put Ukraine in the strongest possible to stand off this aggression we're seeing from Vladimir Putin.
І саме тому я також разом із прем'єр-міністром Стармером відвідав Білий дім.
That was why I also went to the White House with Prime Minister Starmer.
Позиція Великої Британії продовжує бути абсолютно чіткою.
We remain in the UK absolutely
Ми стоїмо пліч-опліч з українцями. Важливо, щоб Україна мала кошти, військову, а також політичну, дипломатичну та гуманітарну допомогу, щоб пережити 2025 рік.
stand shoulder to shoulder. It's important has the finance, has the money, the military,
І, звичайно, тут на Генеральній асамблеї ООН я ще раз зустрінуся із Зеленським.
diplomatic and humanitarian aid to get through 2025.
Але також надзвичайно важливо, щоб ми згуртували глобальний південь, щоб переконатися, що вони не потрапляють у пастку російської пропаганди та зусиль РФ щодо дестабілізації міжнародного співтовариства, а також щоб Росія не відволікала їх від того, що вона робить насправді, завозить балістичні ракети з Ірану і використовує їх проти українських чоловіків, жінок і дітей.
And of course, here at the UN General Assembly, I will meet with Zelensky once again today, but also hugely rally the national and distract when in fact what they are doing is ballistic missiles from Iran used against Iranian men, women and children.
So can you share some details here about this?
Чи могли би ви поділитися деталями цієї зустрічі? Адже є неофіційна інформація про те, що Велика Британія вже дуже близька до рішення дозволити українцям використовувати далекобійні ракети. Більш того, що нібито офіційно дозвіл вже є, а от США трохи далі від цього рішення. То чи можете ви поділитися з нами будь-якими подробицями цієї розмови? І що саме викликає занепокоєння США?
I do think it's very important for us in the UK and Europe
Я вважаю, нам, Великій Британії, Європі і, звісно, Сполученим Штатам дуже важливо зрозуміти деталі плану перемоги президента Зеленського.
to understand detail President Zelensky's victory plan.
І вже днями він докладно представить його найближчим союзникам.
And over the coming days, present that
Звичайно, я не буду спекулювати на тому, що там, бо не хочу надавати жодної переваги Володимиру Путіну.
allies. And of course, I'm not going to speculate on what's I know what's in the I don't want to give any advantage, but I am
Але я справді чітко розумію, що настав час для західних союзників проявити сміливість і мужність, тому що Володимир Путін вважає, що може нас відволікти.
Він вважає, що нам не вистачить терпіння, щоб бути з нашими українськими друзями.
That this is a time for Western allies to show nerve guts, because Vladimir Putin thinks that
Ось чому Велика Британія виділила 3 мільярди фунтів стерлінгів для того, щоб Україна могла придбати та мала усю необхідну військову техніку не лише цього року, а кожного року стільки, скільки буде потрібно.
he thinks that we have attention span this year, but for every year as long as it takes.
І це те, що я сказав моїм колегам, міністрам закордонних справ країн Групи Семи під час нашої зустрічі.
That's what I said to my G7 allies last night when I met with them.
Це та позиція, яку ми маємо забезпечити Україні.
That's the position we've got to ensure Ukraine is in.
When do you think this crucial decision could be made?
Тож коли, на вашу думку, партнери можуть ухвалити це важливе рішення щодо зняття обмежень по використанню західної зброї по російських військових цілях?
We meet here in the UN General Assembly. I know Zelensky
Ми зустрічаємося тут на Генеральній асамблеї ООН. Я знаю, що президент Зеленський зустрічається з президентом Байденом трохи пізніше цього тижня у Вашингтоні.
Biden a little bit later in in Washington. We will head on to 20 as well.
Попереду також зустріч групи 20. Тож я очікую, що протягом найближчих днів і тижнів ми будемо мати дуже сильну позицію, щоб забезпечити Україну усім необхідним, оскільки ми наближаємося до цієї важкої зими 2025 року.
So over the coming days and weeks, I expect us to be in a very strong position to ensure that Ukraine best position as we head into that tough winter of 2025.
І дозвольте мені чітко пояснити, що я маю на увазі. Всі дані нашої розвідки свідчать, що ситуація для Володимира Путіна стане набагато складнішою вже наступного року.
And let's just be clear about what I mean by that.
Його економіка в поганому стані.
All of our intelligence analysts things are going to get a lot tougher for Vladimir Putin as he comes out of next year.
Йому буде дуже важко впоратися із кількістю втрат і жертв, яких він зазнав. Водночас, коли ми дивимося на те, що робить Україна, їй вже вдалося відвоювати половину захоплених земель.
His economy is in trouble. He's going to find it very problematic, the amount of Western casualties that he's taken.
Їй вже вдалося вибити Путіна із Чорного моря. Вона пішла у наступ в Курській області і, сподіваюсь, утримає ці позиції.
And actually, when you look at what Ukraine ground, actually, this is the time for Westerners to show their nerve and to be absolutely head out of the autumn into the winter period.
Насправді, саме зараз той момент, адже ми переходимо з осені у зимовий період, коли Захід має продемонструвати свою сміливість та абсолютну відданість.
But the people who like, or leaders who are opposed of this idea, is it still like this
Але що є цією червоною лінією для лідерів, які виступають проти того, щоб Захід дозволив використовувати свої ракети по ударах у глиб Росії? Те, що це може призвести до Третьої світової війни, що Путін може застосовувати ядерну зброю проти Заходу чи України, що ви чуєте від людей, які цим стурбовані?
concerned about this?
Well, we're really clear under the UN Charter and
Згідно статуту ООН та статті 51 ми чітко розуміємо, що Україна має право захищати себе від цих жахливих атак з боку Росії.
that Ukraine has the right to defend itself
І ми зробимо все можливе в рамках міжнародного права та правил залучення, щоб підтримувати Україну та захищати її.
horrendous attacks from Russian law, Ukraine to defend itself.
You already said that you believe that probably war won't end it like
Нещодавно ви заявили про те, що, ймовірно, війна триватиме ще мінімум 2 роки. Вона вже триває більше 2,5 років. Це дуже виснажливо для української економіки, для західної економіки, для всіх. Як ви думаєте, чи зможе Україна проіснувати ще 2 роки у таких умовах? І чи зможе Захід так довго підтримувати Україну?
support Ukraine for So long for 2 more years.
Well, look, let's be clear, the war could end tomorrow if Putin left.
Давайте говорити прямо, війна може закінчитися завтра, якщо Путін виведе свої війська.
That's how it ends.
Так це закінчиться.
But in the absence of Putin showing any desire to negotiate, we have to continue to stand with Ukraine.
Залиш Україну. Але за відсутності у Путіна будь-якого бажання вести переговори, ми повинні продовжувати підтримувати Україну, бо ціна відмови від підтримки України була б набагато вищою у фінансовому сенсі, адже тоді би витрати на оборону суттєво зросли для всіх західних союзників, і Балтійський кордон був би дуже вразливим для погроз Путіна.
Cost not standing with Ukraine would actually be financially far greater. Defense spending would rise substantially across the Western allies.
Тому ми стоїмо з Україною стільки, скільки потрібно.
There would be very vulnerable
І я цілком впевнений, що ми це витримаємо.
Also gets us
Звісно, ця війна буде вирішена лише політичним шляхом.
Ukraine.
Це також повертає нас до гарантій безпеки, які потрібні Україні.
And we always believe in the UK that path to NATO is a very important dimension of that security.
І ми у Сполученому Королівстві завжди вірили, що шлях України до вступу у НАТО – дуже важливий вимір цих гарантій безпеки.
Це було інтерв'ю Ірини Соломко із міністром закордонних справ Британії Девідом Ламмі. Дивіться його також і читайте на платформах Голосу Америки Українською. Тема допомоги Україні з боку Сполучених Штатів далеко не єдина, що лунає у політичній риториці на цих виборах. Політики від обох партій піддають сумніву також ефективність діючих законів, які регулюють свободу слова в інтернеті. Щоправда, їхні позиції дещо різняться. Тетяна Ворожко і Мет Дібл дослідили, як Камала Гарріс і Дональд Трамп бачать це питання.
Чи не хотіли б ви вибачитися за те, що ви зробили?
Якщо головні політичні партії США в чомусь погоджуються, так це в тому, що соцмережеві компанії повинні змінити спосіб своєї роботи. І хто б не став господарем Білого дому, швидше за все буде прагнути досягнення цієї мети.
If we don't have free speech, then we just don't have a free country.
Якщо у вас немає свободи слова, то у вас просто немає вільної країни.
На вебсайті своєї кампанії республіканець Дональд Трамп стверджує, що право на свободу слова, гарантоване першою поправкою до Конституції США, порушується деякими компаніями соціальних мереж.
Need a court order to take down online content, not send information requests such as the FBI.
Після атаки 6 січня на Капітолій США самому Трампу деякі сайти тимчасово заборонили публікувати пости.
Upon my inauguration as president, I will ask Congress to send a bill to my desk revising Section 230 to get big online platforms out of the censorship business.
Після моєї інавгурації як президента я попрошу Конгрес надіслати мені на стіл законопроект про перегляд розділу 230, аби позбавити великі онлайн-платформи від цензури.
Розділ 230, який є частиною закону про пристойність у сфері комунікації 1996 року, став фундаментальним у створенні інтернету, який ми знаємо сьогодні, каже Бренді Ноніке, директор лабораторії технічної політики Каліфорнійського університету в Берклі.
Section 230, which was passed in 1996 as part of the Communications Decency Act, it actually empowers platforms to be able to moderate and remove content without a risk of liability.
Він фактично дає можливість платформам модерувати та видаляти вміст без ризику відповідальності. Тепер ми часто чуємо, що ці платформи порушують першу поправку.
Now, we often hear that the First Amendment is being infringed upon by these platforms.
Однак перша поправка стосується лише урядового придушення слова.
However, the First Amendment only applies to government suppression of speech.
Самі платформи є приватними організаціями, і вони самі мають права, гарантовані першою поправкою.
Попередні спроби переглянути розділ 230 зазнали невдачі. Після того, як облікові записи Трампа було заборонено у 2021 році, Флорида та Техас, переважно республіканські штати, ухвалили закони, що обмежують можливості соцмережевих компаній регулювати політичні дописи на своїх сайтах. Але цього року дію цих законів було призупинено, коли Верховний суд США постановив, що медіакомпанії мають право приймати редакційне рішення без втручання уряду.
Це було розсадником ненависті до біженців Рохінья.
Політики з демократичної партії часто звинувачують соцмережеві компанії в тому, що вони допускають занадто багато шкідливих висловлювань на своїх платформах. У 2022 році віце-президентка Гарріс створила у Білому домі цільову групу для вирішення цієї проблеми.
For extensive periods of time to talk with the survivors about their hate has become so common on the internet
Ненависть стала настільки поширеною в інтернеті, що вона певним чином нормалізується в суспільстві, а для користувачів, дехто може сказати, стає неминучою.
that as a society, it's kind of becoming normalized. And for users, some might say unavoidable.
Наразі право соцмережевих компаній контролювати контент на своїх сайтах залишається в силі, але для багатьох політиків і громадян ця проблема ще далека від вирішення. Тетяна Ворожко, Мет Дібл, Голос Америки.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому будемо прощатися. Дивіться також наші щоденні брифінги із понеділка по п'ятницю о 18-й годині за Києвом на Ютубі та Фейсбуці, де ви в прямому ефірі можете поставити нам свої запитання. Дякую, що довіряєте Голосу Америки українською. Бажаю вам мирної ночі та спокійних вихідних. Побачимося вже незабаром. До зустрічі.